Термінові новини: біткоін летимо вниз. Зараз бачимо про те, що дуже довгий час ми торгувалися в A T H за A T H, тобто ми брали історичний максимум кожний день і бачимо про те, що вічно ми рости не можемо. І якраз таки теорія, про яку я вам розповідав в телеграм-каналі за сто двадцять тисяч доларів, підтвердилася, і навіть ми сквізом взяли сто двадцять три тисячі доларів, забрали всю ліквідність зверху, але є вся ліквідність знизу, тому ми прямуємо прямо до неї. Ще сьогодні зранку в своєму телеграм-каналі я рекомендував набирати шорт позиції по біткоїну, адже ми забрали фінальну ліквідність зверху, і наша теорія, яка говорила про те, що біткоін буде сто двадцять тисяч доларів, дуже гарно відпрацювала, і бачимо про те, що по ідеї в нас зараз буде після цього росту бути корекція. Так ось ідея полягає в тому, що ми бачимо про те, що зараз ми ціну зажимали з двох сторін, і на фоні цього, коли ціну зажимають в дві сторони, то ми знаємо, що буде вихід в одну із зон дуже великий. Так що бачимо про те, що ми якраз таки з ста сімнадцяти тисяч доларів пішли вверх і забрали якраз таки сто двадцять три тисячі доларів. Але потрібно розуміти про те, що вічно ми рости не можемо, і нам потрібно ходити за ліквідністю, а ліквідність знаходиться знизу. Тому потенційно зараз перша зупинка по біткоїну — це зона якраз таки сто шістнадцять тисяч доларів, а після вже я б очікував навіть сто десять тисяч доларів. Тому що буде далі на ринку, як заробити на крипторинку і мої сигнали, на яких особисто можна заробити, про все я пишу в своєму телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці профілю YouTube, підпишись.